Косметика, яку я купила після пробників. Тональний від Chanel – це любов з першого нанесення. Він так красиво лежить на шкірі, навіть зволожує. Мій відтінок B двадцять, ні разу не пошкодувала. Тіні від Laura Mercier одні з найстійкіших на повіці. Я вже взяла два відтінки Карамель і Rose Gold, але обов'язково докуплю в колекцію Metallic Taupe. З цими парфумами ми могли навіть не зустрітись. Я замовила для подруги тональний крем і до покупки дали пробник. Я не розумію, чому про нього так мало говорять. Це ж ідеальний аромат на зиму. Цитрусові цукати, ваніль – це буквально панетони в банці. Виявляється, це улюбленець багатьох, і в телеграмі писали: будеш брати, бери одразу сто мілілітрів. Ну, я і взяла. Замовляла рум'яни від Unico, отримала пробник блиску в чистому відтінку, називається Lace, і побігла назад на сайт замовляти ще блиск. Він має ментоловий аромат, трішки холодить губи, і за рахунок того, що він прозорий, можна наносити поверх будь-якої помади. Подивіться на це сяйво, це ж ідеально. Пробник Лібре у мене з'явився одразу після запуску парфумів. І хто ж знав, що це стане моїм парфумерним я кожної осені. Найелегантніший аромат, я його називаю парфум для адвокатів. Одразу плюс сто до впевненості. А ви купували щось через пробники?